Вітаю вас, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. Час вечірній, сонечко світить і слідуюче відео по темі нарощення бджолородин в зиму, якісних бджіл в зиму. Тому і я, не затримуючи вашу увагу, не забираючи вашу час, і можу з впевненістю сказати, що цей час календарний, він показує реальність майбутньої зимівлі. Адже так, як ми підготовимо бджіл і як вони підуть в зиму, так вони і будуть по весні. Адже ми розуміємо, що десь у нас є якісь косяки, ми не доробили. Тому, друзі, варто задуматися сьогодні за той час, за завтрашній час, щоб потім нам не мати в майбутньому проблем. Адже оці варіанти зимівлі, які є по-різному зимують, і холодна зимівля, і вкутують бджіл, і помірно вкутують, і загодовують наперед, і зимою годують. Воно має свої переваги і недоліки. Є стандартно зробити, щоб потім біля них не бігати. Тому в наш час такий, що потрібно бджолу готувати. Але ж, як сьогодні кажуть, на сьогоднішній день кажуть, як же ж так зробити, коли бджола заливається і розплід обмаль, коли наоборот розплід куча і кормів немає, потрібно кормити, кормити, кормити. Друзі мої, яку бджолу тримаєте, то так з нею і працюйте. Якщо тримаєте, бачите, що вони обжори, то є питання в цьому. Можете або замінити ту чи іншу породу, або ж залишаючи, є методи урегулювання таких випадків, коли в час до серпневи ізольовують маток, а в серпня випускають. І ще є момент, коли пасічники беруть і ізолюють маток вже в осінь і до самої весни. Це теж як кому цікаво, і воно має право на життя, цей спосіб, і багато хто з успіхом займається, а багато є і негативних випадків. Але в наш час серпневий у вас є взяток, підтримуючий взяток, або ж у вас є продуктивний взяток. На прикладі одної бджолородини, її попереднє я відео показував, Там я говорив, що скачавши мед наставки, три наставки забрав. Ну, загалом соняшника там 5 наставок було забрано. І внизу все те залишок, який був, я не зачіпав і поставив наверх одну наставку, тому що йде взято, хоч я б сказав, в цьому році не так вже й сильно продуктивний золотарника, але все ж таки він є. І на прикладі цієї бджолородини я покажу, як я роблю і борюся з тим, щоб ота медовий пояс зверху, як підкова, не осідав донизу. Адже просять мене говорити про карніку, про карніку. От вам я і кажу. Так, давайте подивимося. Значить, скачано повністю наставки, які були. Другий раз забрано, і ви дивіться, на одному корпусі остається. Кількість цих бджіл. Буду її пхати в один корпус. Жирна бджола. Не голодує, не холодує. Матка прекрасна тут, толкова. Поставив, ви подивіться, вже о, побілка йде, значить взяток є. Що там золотарник той дає? Ще не знаю, ще будемо далі дивитися на кінець місяця, а зараз так є. Тож в той час, коли ми бачимо, що вона давить донизу, не полінуватися при відкачуванні основних медових, або зараз популярно говорить суперів, вже до нас дійшло те, ну, 145-го наставочного магазину наставка, значить корпусації, відкачуючи їх, забираючи, не полінуйтеся заглянути вниз і подивитися, що там коїться. Якщо дуже багато забито медом у вас і є питання в тому, щоб працювати далі з ними, щоб не зменшувалася кількість розплоду, потрібного для зимівлі, то не полінуйтесь декілька рамок в цей період із гнізда забрати, а всередину гнізда поставити відкачану сушнину. Так ото, щоб знати характер карніки, потрібно з нею не один рік попрацювати. Більш детально я не буду зараз у характер входити, але результат моїх дій на лице. Що я зробив? Як я вам казав, відкачавши наставки, я їх назад не ставив всі, але залишив одну наставку. Медову, ну, будемо казати, магазину, бо багато не розуміють. Показую тож магазину наставку. От дивіться, а що робиться всередині? Вони із золотарника підносять мед, тобто гніздо не заливається, якщо є продуктивний або підтримуючий взяток, їм є де скласти. Тому ось така картина, вона не тільки радує, а показує і бджолу здорову. От бачите? От, я з своєї сторони не можу якби якимись акарицидами бити того кліща. Не можу їм щось зробити таке, <clears throat> що Сьогодні і полоски використовують, проливають, дим гарматами б'ють. Ну, але та ж сама мурашинка чи щавелька, вона виручає. Але цей період не тоді, коли ось тут в наставці вже заливається мед, а тоді, коли в той день, коли ви скачали медові рамки з наставок і знизу забрали, тоді можна цей пролив зробити. Або пшикають тими ж балончиками, то воно має на все бути міра. Не буде міра, буде у вас проблема від всякого роду того, що ви застосовуєте для своїх бджіл від кліща вароа. І так, станом на сьогоднішній день ось така картина виходить. Підливають, починають печатку. Це вам золотарник. Я вам скажу так, що ще тільки середина серпня, а золотарник у нас медує до початку вересня, якщо погода нормальна і достатньо є вологи. От, середина, дивіться, що там робиться, це гніздо. Так що так, коли усе добре в бджолородині, вона обов'язково рамки наповнить медом, якщо вони є з чого. І ще раз кажу, оті рамки, що всередину там поставлені декілька, забрані медов'я на місце їх сушнина, вони дадуть свій ефект. Не вспіє бджола залить ті рамочки. Оце те, що я не один раз кажу, що можна бути з медом, а буде матка, дві бджоли і пару мертвих трутнів на дні. І все, бувай здоров. Ну, щоб сила сім'ї збереглася, то треба і нам попрацювати. Ось так робиться при нарощенні бджіл в зимівлю в той час, коли є взяток. А що ж робить без взятку? Зараз ми це ще декілька хвилин поговоримо. Тож запитання, як бути з тими бджолородинами, коли вже взятку немає, а потрібно наростити? Потрібно так, щоб бджоли була не жменька. Це було потрібно думати при головному взятку. Коли у вас бджоли повністю залилися, не впору були підставлені рамки, не впору була зроблена ревізія, не впору було відкачаний мед і не впору глянуто в гніздо. Ну а коли безвзятковий період, то коли ви підгодовуєте потрошки, результат буде. Коли є принос пилку у природі, це взагалі плюс. Коли його немає, то розумний пасічник придбає або ж заготовить наперед, щоб стимулювати матку до червління, щоб розплід вигодовувався. Тоді ви будете в плюсі з любою породою. А якщо у вас спиратися тільки на породу бджіл, ну то вибачте, то ще не все.
Отак вам скажу. То ще не доросли до того росту, який потрібно мати в бджільництві, щоб працювати з бджолами. На одну породу не дивіться. Ось так моя відповідь буде вам на це все. Далі, якщо у вас пилку немає, працюйте з тим, що під рукою, є підгодівля, є частину, якийсь процент додавайте, щоб стимулювати, щоб білковий корм був в вашому сиропі. Адже той простий сироп, він як та, знаєте, солома. Коням даєш, їсти їдять, жить будуть, но роботи з їх ніякої. Так само і так. І ще одне. У вас є варіант такий, коли не потрібно працювати над тим, що десь купляти дорогущі прибавки. У вас воно на городі, воно у вас в полі росте. Пішли, нарвіть простої кропиви, не глухої. Заваріть, позеленіє, додайте до сиропу, побачите результат, буде як мурашина і щавелова кислота діє для бджіл. Це стимул буде працювати далі для вас і стимул для бджіл, щоб очистити свої кишечники. І це для матки буде те, що вона буде збільшувати яйцекладку. І бджоли будуть доглядати ваших розплід, ваших тих личинок, які там будуть повно. І, звісно, по наростаючій загодовуйте бджіл в зиму, додаючи, як хто каже, полин, хто оцет додає, хто не додає. По оцету зверніться до Василя Антоновича Гайдара, він вам розкаже про те діло, чи можна додавати, чи потрібно додавати, чи ні. І, ну, тобто, хто стукає, тому відкривають. І у кого є світло в руках, то той в темноті не бродить і не блудить. Так що так, друзі мої. Все, на цьому до побачення. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До побачення, всім пока. До слідуючих зустрічей.